Покажемо вам зараз. Чудово. Це стане новим хітом. Ось ця. Дівчата, я вибрала світлину для нової афіші. Просто жах. Румі. Що? Що то в тебе за вухом? Святі демони! Що там? Це твоя коса, моє волосся. Тільки не це. Ха-ха, купилася. Це ж пакети для сміття. А ти відразу: о, моя коса, моя коса. Фух, дівчата, я мало не стала лисою від переляку. То і де ви взяли цю фальшиву косу? А це хто? Гадки не маю. Кого це принесло, га? Ми замовляли піцу чи що? Піцу? Я не пам'ятаю щодо піци. Відчиніть двері, дівчата. Я по тарілки. Я відчиню двері. Так, а я охоронятиму канапу. Молодці, дівчата. Привіт, проходьте. Ось і наша піца. О, піца. Готово. Смакота. Обожнюю вуглеводи. Що? Солодких снів, пані. Дівчата, я принесла. Що? Ви вже й поснули? Ото вже соньки. Ха-ха. Привіт, Румі. Що? Нарешті ми зустрілися. Ти хто? Що трапилося? Скільки я спала? Котра година? О, ні. Міро, мерщій прокидайся. Поглянь на час. Маємо концерт. Що? Я не сплю. Міро! Концерт за годину. Концерт? Мерщій! Слід підготуватися. Ми вже запізнюємося. Я візьму костюми. Я не встигла доїсти свою локшину. Румі. Що? Вона й досі спить? Прокидайся. Що? Це, вочевидь, не Румі. Я їй зателефоную. Не відповідає. Ось її телефон. Слід згадати, що ми робили вчора. Це доволі складно. Я знаю. Перевірмо телефон. Остання світлина в галереї. А вже ж! Вулиця? Треба пошукати її на вулиці. Логічно. Зачекай на мене. Мерщій. Ось це місце з нашого селфі. О, а це що за диво таке? О, мої рятівниці. Підійдіть, допоможіть. У мене рука застрягла в трубі. Потягніть як слід. О, запах вражає. Краще я тягнутиму за трубу.
Фу, цьому хлопчині не завадило би помитися. Все марно. Міро, йди сюди. Новий план. Ми вдвох тягнемо за трубу, і його рука вислизне. Вперед! Що ви там зметикували, га? Посунься та не заважай. 1, 2, 3. А, моя рука! Чудово. Вдалося. Я все ще застряг. О, ось вона. Моя рука. Ми так давно не бачилися. Що? Так, я знайшов свої гроші. Чудово. Це моє. О, пильнуйте. Дякую вам, дівчата. Не варто подяки. Краще підкажіть, чи не бачили ось цю дівчину? Ось цю? З фіолетовим волоссям? Ні, однак я бачив декого іншого. Тебе і тебе. Просто тут. Ви знімали якісь танці. Все готово. Чи ти готова? Вмикаю камеру. 3, 2, 1, вперед! Ага, я зірвав куш. Що? Це нове завдання для нас. Ані руш. Привіт, злодюжко. Це не твої гроші. Тебе заарештовано. Мені сьогодні поталанило. Ти вирушаєш просто до відділку. Це ж день мого багатства. Ура! Треба як слід сховати гроші. Трясця, я застряг. О, ні. Моя рука. Допоможіть. Я потрапив у трубчатий капкан. Хто-небудь, допоможіть. Я страждав, я мучився, а ви повели злодія туди. Оце так історія. Що там? Відділок поліції. Ходімо. Хай щастить, дівчата. Тепер ви мої. Ми на місці. А що, власне, тут відбувається? Що то за дурникуватий принтер? Схоже, йому потрібна допомога. Так, ходімо. Годі вже, зупинися. Мені вже нікуди вішати ці фотороботи. Дивне місце. Хто це? Чи ти його знаєш? Ні. Допоможіть. Принтер безперервно друкує. Я все позбирала. О, ні, цей злочинець знову сипле на підлогу. Агов, скільки можна? Гаразд, повись тут. Чудово. Ми навели лад. Що? А де той поліціянт? Я тут, дівчатка. Чого ви так галасуєте, га? Фух, ми ненавмисно заклеїли копа. Ні, я його зараз викину геть. Стривай, зачекай. Погляньте, друк припинився. О, я знаю, це просто папір у принтері скінчився. Ні, знову почалося.
Я дещо вигадала. Дайте сюди. Все, надалі жодного друку. Фух, ура, вдалося. Так, дяка поліції за допомогу. Звертайтесь. Зачекай, чи ти бачив цю дівчину? Ні. Втім, я вас бачив обох. На цьому місці ви забігли до мого відділку. Ще й привели злодія. Принтер знову не працює. Отакої, що відбувається? Офіцере, ми затримали злодія. О, я знаю його. Це ж ти. Подумай про свою поведінку. Посидь тут. Агов, дайте бодай якусь ковдру. Тримай. Ова, чимала сума грошей. Поділімо їх на трьох. Що? О, ні, ви маєте рацію, все було не так. Дивись у камеру, друже. Усмішку. Гаразд. Ось, бачите, ви зробили спільні світлини та й пішли собі. То й де ж Румі? Ось, витри сльози. Що це? Квиток у кіно? Звідки він у тебе, га? О, поглянь, маю ще два. Разом їх три. Отже, ми всі йдемо в кіно. Поглянь, злочинець втік. Що? Де? Агов, вони мене обдурили. Ага, ви дієте за моїм планом, мисливиці. Що тут сталося? Ласкаво просимо до нашого кінотеатру. Ні, дякую. Я краще піду собі. Це ж ви в усьому завинили. Ми? Скажіть, чи ми були тут учора? Не підходьте. А що тут сталося? Ти і ти. Ви обидві перетворили це місце на сміттєзвалище. Ваш квиток, будь ласка. То що, ходімо в кіно? Хантрікс! А, що? Це ж Хантрікс. Стривайте, ви куди? Я обожнюю Хантрікс. Друзі, це ж вони. Чи можна ваш автограф? А вже ж, де розписатися? Леле, зараз ми що-небудь знайдемо. Де ж взяти папір? Гадки не маю. Афіші, плакати. А вже ж, шматуй афіші. Ось, розпишись ось тут. А вже ж, залюбки. Моя мрія здійснилася. Найщасливіший день мого життя. Розпишіть ось тут. Залюбки. О, що ви накоїли? Мій кінотеатр. Ви все зруйнували. Ні. Це ви в тому завинили. Трясця, халепа, мусимо виправити. Іди сюди. Що? Ми все виправимо. Поглянь. Отак. Я всемогутня людина-павук.
А зі мною ще одна зірка. Це будуть найкращі афіші. Ще кілька світлин. Для наших фанів. Нова афіша, так. Ова, це ж ти. Ось і новий людина-павук. Ще й кейпоп-мисливиці на демонів. То як? Яка твоя думка? Чудово, дівчата. Дякую. Глядачі, проходьте. Ласкаво прошу до мого оновленого кінотеатру. Ова, неймовірні афіші. Проходьте до кінозалу. Приємного перегляду. Ова, крутезно зроблено. Приємного перегляду. Вітаю з оновленням фоє. Це значно крутезніше за те, що було. Так, суперово. Маємо також прохання. Чи ти бачив цю дівчину? Ні, не бачив. А хто пройшов за третім квитком, га? Та гадки не маю, дівчата. Нічим не можу допомогти. Перепрошую. Бувайте. Хвилинку. Що? Що сталося? А, камера спостереження. Так, я маю запис вчорашнього вечора. Що? Хочете переглянути? Гаразд. Це ми. Ми щось викинули. Якийсь флаєр. А де той смітник? А, я знаю. Хвилинку. Відчиняй його. Мерщій. Потримайте. Миттю знайду. Майже знайшов. Ага, ось він, піца. Реклама піцерії. Це ж слід. Ходімо туди. То це вам не потрібне? Ні? Біжіть до піцерії, покваптеся. Це має бути десь тут. Тупий ніж. Просто тупак. О, ні, це ж фіаско. О, бідося. Мусимо допомогти. Гаразд, чи ти бачив? Та чого ви причепилися, га? Маю тут катастрофу. Гаплик моїй кар'єрі. Фініта ля піца. Справи кепські. Що? Я не годен порізати інгредієнти для моєї найкращої піци. Ми залюбки допоможемо. Обережно. Стривайте. Не так радикально. Хвилинку. Перепрошую. Маю менший ніж.
Ooh.
Ні-ні. Це для овочів. Відійди подалі. Мамма мія! Неймовірно. Я все зробила. Перфетто.
Wait a minute.
Що? Аго, ти де? Піца готова. Що? Гаряча ароматна піца з грибами. Спеціально для вас. Пригощайтеся. А вже ж, ваша піца. Це ти викрав Румі. Я всемогутній. Ходімо. Що? Де Румі, га? Якщо це відео набере 50 тисяч уподобайок, то я скажу, де Румі. До кого він говорить? Куди він подівся, га? Друзі, будь ласка, допоможіть набрати 50 тисяч уподобайок, щоб врятувати Румі.